Добрий день, шановні одинадцятикласники! Розглядаємо тему всесвітньої історії «Деколонізація Африки. Крах апартеїду». Розглянемо наступні питання. Деколонізація Африки, зокрема поняття деколонізації, проблеми африканських країн, країни Південної Африки, режим апартеїду, військово-диктаторські режими в державах Африки та африканські країни на межі двадцятого-двадцять першого століття. Африка – це спільність п'ятдесяти трьох держав, у яких проживає понад п'ятдесят націй і народностей, три тисячі племен, які розмовляють тисячу мовами. Це найбільш конфліктна геополітична зона планети. Протягом останньої чверті двадцятого століття тут відбулося тридцять п'ять великих збройних конфліктів, у яких загинуло понад десять мільйонів людей, причому дев'яносто відсотків це мирне населення. Отже, Африка – найбільш конфліктна геополітична зона планети. Після завершення Другої світової війни колоніальні імперії були приречені. Країни, які програли війну – Німеччина, Іспанія, Італія, Японія – змушені були позбавитися своїх колоній. Країни-переможниці – Англія і Франція – були настільки знесилені війною, що вже не мали ресурсів утримувати, контролювати свої заморські володіння. Антиколоніальні настрої в умовах холодної війни стимулювали країни, які представляли два протилежні полюси – Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Користуючись даним текстом, я вам пропоную виділити передумови деколонізації. Зверніть увагу на четверту передумову – активізація національно-визвольного руху після Другої світової війни в країнах Африки. Запишіть, будь ласка, всі три передумови деколонізації, сформулювавши окремі тези.
Чому ж колоніальні імперії все ж таки пішли на ліквідацію колоніальної залежності? Ну, по-перше, колонії як форма політичного, економічного і адміністративного переважання однієї країни над іншою вже історично вичерпали себе. В епоху науково-технічної революції основним джерелом економічного зростання є сучасні технології, а не постачання сировини. До того ж, утримання колоній потребувало від країн метрополій значних ресурсів, які, починаючи з п'ятдесятих років ХХ століття, вигідніше було вкладати в людський та науково-технічний потенціал, тобто колонії просто перестали бути прибутковими. Після Другої світової війни починається процес надання незалежності та повного суверенітету домініонам, підмандатним територіям, колоніям, що відбувався передусім в Азії та Африці. Оцей процес позбавлення колоніальної залежності отримав назву деколонізація. Деколонізація Африки проходила в декілька етапів. Працюючи з подальшими слайдами, я вам пропоную заповнити дану табличку, ну і, звичайно, здати її мені на перевірку. Отже, деколонізація Африки пройшла декілька етапів. Перший етап – це середина сорокових, середина п'ятдесятих років ХХ століття. Була проголошена формальна незалежність більшості африканських країн, які, проте, фактично так і не стали ще незалежними. Другий етап – це тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки, найбурхливіший характер деколонізації. Спричинений він ухваленням Генеральної асамблеї ООН Декларації надання незалежності колоніальним державам і народам від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році реально незалежними стали відразу сімнадцять країн Африки. Саме тому тисяча дев'ятсот шістдесятий рік в історію війшов як рік Африки.
Третій етап, починаючи з сімдесяті роки ХХ століття, характеризується остаточною ліквідацією системи колоніалізму. Падає найбільша е, португальська колоніальна імперія. Незалежність від Португалії здобувають Ангола, Гвінея-Бісау, Мозамбік, острови Зеленого Мису, Сан-Томе та Принсіпі. І вже в вісімдесяті дев'яності роки незалежність здобувають останні уламки колоніальних імперій в Африці і Азії. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році врегульовується проблема Південної Родезії, нині Зімбабве. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Британія надає незалежність Белізу, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Південно-Африканська Республіка надає незалежність Намібії. Зараз поставте на паузу відеоурок і перегляньте відеододаток один. Після отримання незалежності африканськими країнами в Південно-Африканській Республіці продовжує існувати режим апартеїду аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Давайте з вами з'ясуємо, що ж таке апартеїд. Апартеїд або роздільне проживання – крайня форма расової дискримінації, що полягає в позбавленні цілих груп населення політичних і громадянських прав, аж до територіальної ізоляції за расовою належністю. На уроках всесвітньої історії ми вже з вами зустрічали подібну політику – сегрегацію в Сполучених Штатах Америки. Сучасним міжнародним правом і сегрегація, і апартеїд як расизм розглядається як злочини проти людства. Офіційно політику апартеїду режим Південно-Африканського Союзу вів з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Влада е, ПАС утворила десять псевдодержав, які називаються бантустани, для чорних і для кольорових жителів країни. Території, де жили чорні, були тепер визначено як білі, і місцеві перед від'їздом продавали їм свої землі задарма. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертих роках понад три з половиною мільйони людей насильно вивезли із своїх будинків у Бантустани, де вони були приречені на злидні. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року уряд ПАС заборонив шлюби між білими і представниками інших рас. Згідно з прийнятими земельними законами, більш як вісімдесят відсотків землі надали білій меншості, а чорним відтоді необхідно було мати з собою документи, які давали змогу перебувати в тому чи іншому районі. Для обмеження контакту між расами уряд апартеїду створив окремі державні установи для білих і темношкірих. Боротьбу проти апартеїду і дискримінації більшості населення послаблювали політичні та міжплемінні суперечки. В Україні існувало дві протиборчі політичні сили. Це Африканський національний конгрес А Н К, що представляв тільки кілька африканських народностей, і, зокрема, Зулуський рух визволення, так звана Інката. Ці дві сили ніяким чином між собою не співпрацювали. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році А Н К утворив збройне формування «Спис нації», однак його діяльність була паралізована масовими арештами, а лідер Нельсон Мандела був засуджений до довічного ув'язнення. Особистість Нельсона Мандели дуже непересічна. Президент Африканського національного конгресу після свого звільнення став президентом Південно-Африканської Республіки. Саме завдячуючи йому було повалено режим апартеїду. Я вам пропоную зараз поставити знову на паузу і переглянути відео додаток два, який стосується безпосередньо Нельсона Мандели і його політичної діяльності.
Після здобуття незалежності нерідко влада в африканських країнах стала належати родинам великих власників. Значний вплив на політичну ситуацію здійснюють армія та мафіозні структури, пов'язані з наркобізнесом та контрабандою зброї. В більшості африканських країнах були встановлені диктаторські режими. Ці диктаторські режими ми можемо поділити або визначити як правоавторитарні і лівоавторитарні. До правоавторитарних ми відносимо Заїр, Центральноафриканську Республіку, Сьєрра-Леоне, Чад, Ліберію, Руанду. До лівоавторитарних – Ефіопію, Лівію, Анголу та Мозамбік. Нігерія, Сомалі, Судан, Уганда та Конго змінювали свою орієнтацію залежно від міжнародної ситуації. В роки Холодної війни два табори, очолювані Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки, боролися за вплив на африканському континенті. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в місті Белград на конференції був створений так називаємий рух неприєднання, міжнародне об'єднання країн світу, які визнають неприєднання до військово-політичних блоків і союзів одним з основних принципів своєї зовнішньої політики.
Таким чином, більшість африканських країн доєдналися до руху неприєднання, не входячи ні до одного, ні до іншого блоку. Хоча деякі з них обрали соціалістичний шлях розвитку, після дев'яносто першого року це змінилося, а інші чітко орієнтувалися на ринкову економіку. Проте, здобувши політичну незалежність, молоді держави Африки фактично не стали економічно незалежними. Основними проблемами африканських країн залишалися трайбалізм, тобто залишки родоплемінного ладу, схильність до культурної, суспільно-політичної відокремленості племен і міжплемінної ворожнечі. Африка лишалася найвідсталішим континентом світу. Низький рівень розвитку інфраструктури, збереження загальної неграмотності та низький, е, низької професійної кваліфікації значної частини населення продовжували бути однією з проблем. Встановлення авторитарних режимів, часта фальсифікація виборів, регулярні військові перевороти, міжетнічні чистки, корупція та недостатність професійних державних чиновників – це ще одна з проблем Африки. Економіка більшості країн базується на сільськогосподарському виробництві або видобутку корисних копалин. Збільшення соціальної нерівності, низький рівень доходів більшості населення, поширення СНІДу. У деяких країнах кількість інфікованих сягає сімдесяти п'яти відсотків, зростання обороту наркотиків і зброї, громадянські війни і кризи. Закінчення холодної війни призвели до втрати інтересу великих держав до Африки і скорочення допомоги. Саме тому з тисяча дев'ятсот шістдесятих років Африка періодично відчуває голод. Долається він тільки за допомогою Організації Об'єднаних Націй. Основною проблемою африканських країн залишається неоколоніалізм.
Неоколоніалізм – це політика колишніх метрополій щодо держав, які вибороли національну незалежність, що полягає у насадженні і закріпленні нових форм економічної, політичної та соціокультурної нерівності. Питання африканської країни на межі двадцятого-двадцять першого століття я пропоную вам розглянути самостійно за матеріалом нашого робочого підручника «Всесвітня історія, одинадцятий клас» авторства Ігоря Щупака, сторінка сто дев'яносто три сто дев'яносто чотири, та заповнити таку невеличку табличку «Розвиток африканських країн на початку двадцять першого століття». Вам треба дати дуже простенькі відповіді на запитання. Найбільш розвинуті країни, позитивні і негативні чинники, які впливають на економічний розвиток країн регіону, зміни в політичній системі і не забути зробити загальний висновок. Ну і, звичайно, здати потім мені його на перевірку. Переглянувши відеоурок, виконавши всі завдання, спробуйте тепер визначити, чи зможете ви пояснити такі історичні поняття, як деколонізація, апартеїд, рік Африки, рух неприєднання. Чи зможете ви схарактеризувати причини і передумови деколонізації Африки і дати відповідь на запитання, чому європейські держави погодилися надати незалежність народам Африки? Ну і, звичайно, визначити, у чому проявлявся режим апартеїду в Південно-Африканській Республіці і унаслідок яких саме подій було ліквідовано цей режим. Якщо ви все це зрозуміли, то дайте, будь ласка, самі оцінку своїм знанням рівнево: низький, середній, достатній чи високий рівень. Дякую за увагу. Чекаю на ваші виконані завдання.